Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. У нас в гостях Ісіта Гая. І сьогодні на ваше прохання, вітаю, Ісіта, намасте. На ваше прохання ми відкриємо плани, що ж чекає Україну влітку і коли вже почнеться покращення, чому зараз погіршення, чому весь світ в воді, що відбувається. Ісіта, вітаю!
Вітаю! Зараз відбувається велика трансформація на планеті Земля. І ви знаєте, що вода, взагалі структура води – це портал. Вода має всю інформацію, і ми складаємося самі з води. Не можна забувати, що ми також є вода на 80%. І зараз зовнішня вода, вона реагує на нашу внутрішню воду. Багато в світі хвилювання, емоцій, і ось ця вода, вона нам показує наш емоційний стан. І вона нас навчає контролю свого емоційного стану. Коли ми можемо заспокоювати воду в собі, ми зможемо заспокоїти зовнішню воду, тому що ці дві води – це є одна вода, вона зв'язана. І для того, щоб наша планета очистилася і вона перейшла в нову мірність, буде такий момент, коли абсолютно вся планета, це буде тривати декілька секунд буквально, коли вся планета, вона покриється водою на якийсь момент, скрізь буде вода, десь трошки, десь багато, але через цю воду планета увійде в портал, і коли вода відійде, це вже буде інша планета з іншим життям. Що стосується України, в Україні також буде очищення водою, але частково. Не вся територія, частково, але взагалі територія України – це дуже гарна територія, це сприятлива територія для майбутнього. І зараз, звичайно, ця територія проходить трансформацію, і ви розумієте, що найтемніша частина ночі завжди перед світанком, перед тим, як зійде сонце. Тому зараз таке сильне напруження, тому що влітку ось ця енергія війни, вона добігає кінця. Ось ця негативна енергія, яка зараз існує, вона добігає кінця. І коли я приїздила в Україну, я бачила, що Влітку вже немає цієї енергії, що люди вже ходять розслаблені, що прекрасні події відбуваються в Україні. Тому зараз ця весна, вона напружена, але влітку буде значно краще, буде багато позитивних подій для України, але це зв'язано з трансформацією всієї планети.
Шановні наші глядачі, на початку відео я хочу звернутися до кожного з вас. Сьогодні дуже важкий час. Ми бачимо, що відбувається по всій території України, бачимо всі трагедії в Дніпрі, але ми не бачимо, що відбувається зараз на лінії фронту. Але бачать ті, хто звернувся до нас по допомогу, це 100-та батарея ТРО, яка зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Їм конче край необхідна автівка для того, щоб вивозити поранених з поля бою. Давайте допоможемо. Сума збору 400 тисяч і дуже важко йде збір. Я звертаюся до кожного глядача. Будь ласка, давайте задонатимо, от хто скільки зможе, від серця, тому що ну хто ж їх підтримає, як не ми? Хто буде вкладати в нас, в нашу перемогу, хто буде підтримувати їх, тримаючи за плечі? Я звертаюся до всіх, будь ласка, ще протягом відео декілька разів буду звертатися до вас, будь ласка, ми з пані Ісітою просимо, давайте зробимо диво разом, купимо цю автівку, сума збору 400 тисяч гривень, в описі до відео вже є всі реквізити, є баночка. Все відзвітуємо, як завжди. Я знаю, що у вас був дуже потужний ченнелінг, і вищі сили вам дали нові знання, нову інформацію. Розкажіть про неї.
Так, наставники, вони передають мені інформацію, і іноді вони кличуть мене на ченнелінг. Я йду в дуже глибокий стан трансу. І ось там, на цьому ченнелінгу, мені казали, що цей рік і 2025 рік – це рік трансформації. І в 25-му році в Ізраїлі з'явиться Машиах, а буде схід Машиаха саме в 25-му році, десь на початку року.
Що це таке?
Машиах взагалі перекладається як святий. Це енергія, яка прийде на планету, і вона принесе певні знання, і вона принесе певні зміни для планети. І це станеться в 25-му році. Мені сказали, що всі енергії, сили про це знають, всі готуються до цього. І вищі сили повідомили мене, що в 25-му році я буду там під час цієї події, що я обов'язково маю там бути. Але 1,5 року я не зможу подорожувати. Зараз влітку Я планую приїхати в Україну, і 8.8.8 – це день катарсису для планети Земля. Тобто всі портали, які існують на планеті, будуть відкриті в цей день. Тому що три вісімки зберуться. Три вісімки – це безкінечність, потрійна безкінечність. Тобто це безкінечна кількість порталів, як на вхід енергії, так і на вихід енергії. І це такий енергетичний пік для планети, який настане в цьому році. І дуже важливо в цей день зібратися і робити ритуали на збереження життя, на покращення життя, на мир в Україні, на мир у всьому світі. І також робити ритуали для всіх живих істот у всіх світах, у всіх планетах, у всіх мірностях. Ми завжди думаємо тільки про себе, але дуже добре, якщо ми будемо просити благості для абсолютно всіх живих істот. Це дуже важливо, тому що є істоти, які знаходяться на інших рівнях, на інших планетах, і коли ми бажаємо їм щастя, вони це чують, вони починають дивитися на нас, і ось цей їх погляд – це благословіння. І нам це благословіння зараз дуже потрібно. Коли ви думаєте про когось, ця людина відчуває. Коли ви бажаєте блага якійсь людині, вона це відчуває. Ось нам потрібно бажати блага найвищим божественним сутям. Ми звикли щось в них просити, але ми ніколи не бажаємо їм блага. Ми ніколи не кажемо: я бажаю блага Шиві, я бажаю блага Шакті, я благословляю Шиву, я благословляю Шакті. Ми просимо благословіння, але ми ж також божества. І коли ми починаємо давати благословіння божествам, ми проявляємося як божества. І в цей момент вони починають на нас дивитися, тому що так ніхто не робить. Вони починають звертати увагу, і в цей момент, коли вони дивляться, всі ваші негаразди зникають, ваша доля покращується, вона вирівнюється. Тому нам дуже важливо благословляти і бажати блага вищим богам, вищим божественним сутям.
Шановні глядачі, я знаю, що далі буде ще дивовижна новина про те, що з'явиться Месія, з'явиться пророк наступного року, і ці енергії вже готові спуститися. Але ми з пані Ісітою хочемо звернути увагу на те, що для того, щоб зберегти наш український світ, зараз хтось віддає своє життя. Я говорю зараз за наших захисників і захисниць, які знаходяться на Донецькому напрямку. Вони звернулися до нас, і я про це вже казала, для того, щоб ми помогли їм зібрати на авто, яке буде допомагати вивозити поранених з поля бою.
Вартість автівки 400 тисяч гривень. В описі до відео є монобанка. Будь ласка, я вас дуже прошу, задонатьте, нам треба зібрати ці кошти для того, щоб їм допомогти. Вони розраховують на нас, на вас, а ми розраховуємо на них. Пані Ісіта, розкажіть, будь ласка, що відбувається з нашою землею? Ми зараз бачимо, що до серпня місяця жахливі бойові дії, ми воюємо за землю. Почала з'являтися інформація, що ми маємо змиритися з тим, що в нас заберуть землю. Як так?
Маєте розуміти, що до серпня місяця буде дуже багато змін і в світі, в тому числі, і в інших країнах. І виникнуть деякі нові колаборації, і деякі нові узгодження. Тому нам треба розуміти, що в цей час Калі-юги все перевернуте. І та інформація, яка нам подається з засобів масової інформації, вона може не давати нам істину, не давати нам реальність дійсних подій. І нам важливо все-таки тримати опору на тому, щоб створювати свою реальність. Так, ми слухаємо ту реальність, яку нам подають, але ми маємо створювати свою реальність, і саме в цій точці має бути енергія. Тому зараз важливо сформувати такий намір, що там, де я знаходжуся, та територія, де я знаходжуся, це прекрасна, безпечна територія, це територія, де перебуває радість, де приємно перебувати. Я є хранитель цієї території, і я акумулюю радість і щастя на цій території кожного дня. І ось кожен, хто почує ці слова, ці інтерв'ю, де б ви зараз не знаходились, на окупованій території чи на вільній території України, просто скажіть, що так, я хранитель і моє вище я зараз на цій території встановлює порядки миру і любові, закони миру і любові. Коли ми беремо цю відповідальність, ми починаємо проявлятися як божества на планеті Земля. Ми починаємо відповідати за землю, за енергію, за дерева, за всі живі істоти. Тому не соромтеся, не бійтеся, це не страшно. Просто коли ви говорите ці слова, ви вже створюєте певну енергетичну структуру, і ця структура починає працювати на тій території, де знаходитесь саме ви.
Торги за землю зі смертю. Це хто з ким торгується і як, от можете детально розказати про це?
Зараз в реінкарнації є представники вищої ієрархії. Я не можу багато про це казати, але за моїми відомостями є 12 представників вищої ієрархії, які мають право на певні території, на певні землі. І для того, щоб заявити це право на те, щоб ці землі залишилися в майбутньому, представники ієрархії мають прийти на ці землі і заявити право. І, звичайно, енергія смерті, яку мені показали, вона над планетою. Вона виглядає як така космічна пустотність. І енергія життя, вона насправді виглядає як така похилого віку, темношкіра жінка. Це дуже цікаво, така велика матір для всіх. І ось зараз є 12 представників з ієрархії смерті, 12 з ієрархії життя. І зараз в цьому літньому сезоні, у 2024 році, буде такий певний переділ території. Тобто різні представники, вони будуть переміщуватися по територіям і будуть обговорюватися умови. Те, що мені сказали в ченнелінг, що будуть торги і за певні території попросять дуже велику ціну. Мені зараз не називають яку ціну, але це не життя. Наставники сказали, що є дещо дорожче, ніж життя. І ось висока ціна буде заявлена за певні території. Мені сказали, що я буду говорити за 3 території.
Що ж може бути дорожче за людське життя?
Це питання, над яким варто подумати. Щось є. Мені не називають що, але є те, що дорожче.
В Україні є представники вищих ієрархій?
Так, звичайно.
А скільки, якщо на весь світ їх 12, в нас скільки? 1, 2, 3? <clears throat>
Я бачу це як енергія присутності, але ця енергія присутності, вона рівномірно розподілена по частинам світу. Це не навіть по країнах, а по частинах світу. Тобто 12 представників, вони знаходяться в 12 частинах світу, я б так сказала.
Отже, в нас присутня і енергія життя, і енергія смерті. <clears throat>
Так.
Пані Ісіта, скажіть, будь ласка, ось ця енергія життя, вона може бути розподілена між усіма людьми одночасно з енергією смерті?
Насправді кожна людина, кожна свідомість робить вибір. І зараз час вибору. Комусь потрібне життя, а комусь потрібен перехід. І насправді ми маємо поважати вибір кожної душі і приймати, тому що смерть – це не щось погане, це просто двері в інше життя. Життя ніколи не закінчується, просто є різні рівні життя. І для того, щоб перейти на інший рівень життя, треба піти з цього рівня життя. Я уві сні ходила на інші рівні життя. До мене приходили наставники, куратори, і вони мене водили на певні інші рівні життя. І в якийсь момент, коли це відбувалося кожну ніч, як багатосерійний просто фільм, я знала, що як тільки я закрию очі, мене вже там чекають, і я знову потрапляю на цей рівень. І в якийсь момент мені просто поставили ультиматум, що ти маєш обрати, ти не можеш ходити туди-сюди, ти не можеш півдоби жити на землі і вночі жити на іншому рівні. Ти маєш обрати, і твоя свідомість має перебувати в одному місці. І тоді я обрала залишитися тут, і все, деякі точки стали для мене недоступні, їх для мене закрили, деякі портали на інші рівні, в які я потрапляла, для мене закрили і мені сказали, що поки ти тут на землі, ти не можеш сюди приходити, ти не маєш права. І коли я потрапила в нижчий світ, де ніколи нічого не змінюється, це перша мірність, там дуже багато любові, там нічого не зникає, нічого не змінюється, все постійно перебуває як є. І я відчула там ось цю первинну любов, тому що перша мірність – це де все одне, все сприймається як єдине, як первинне. Друга мірність – це вже розділення, третя мірність. Якщо на другій мірності це розділення на чоловіче, жіноче, починається дробіння, то на третій мірності вже чоловік, а жінка і дитина, вже триєдинство, третя мірність. Ми рухаємося в четверту, в п'яту. Тобто відбувається з одного боку розділення, а з іншого боку свідомість при цьому вона з'єднана в одне. Якщо на першій мірності це одне тіло, одна свідомість, то на інших мірностях це багато форм, але єдина свідомість. Тобто багато форм сприймають себе як єдине і діють як єдине, але більш синхронічно на вищих мірностях. І на 12-й мірності це знов єдине. Тобто 12-та переходить в першу, а з першої починається ріст.
Це як дерево, якщо ми уявимо, є корені внизу і корені вверху. І ось це проміжні світи. Тобто, що внизу, то і вверху, воно насправді однакове. І це є структура нашого абсолюту.
Шановні глядачі, дуже багато важливих подій відбувається не лише в духовному плані, не лише в планетарному плані, а й тут в нас в Україні. І є ті, хто є невід'ємною частиною цієї перемоги добра над злом. І я говорю зараз за наших захисників і захисниць, яким вконче край необхідне авто. До нас звернулися хлопці і дівчата, які зараз воюють на Донецькому напрямку. Їм потрібна автівка, будь ласка. Сума збору 400 тисяч гривень. Я вас дуже прошу, задонатьте на це авто для того, щоб ми змогли якомога швидше їм допомогти. Давайте зробимо диво разом. Лише віра і наша допомога один одному, і наша любов врятує цей світ. Дякую. Нічого собі. Все просто, але все так важко. Зараз, якщо брати ситуацію в Україні і ситуацію на астральному плані, ми бачимо вбивства, а відчуваємо, що весь світ перевертається догори дригом. Як це буде накладатися одне на одне, що ми будемо переживати, до чого варто готуватися, що нас врятує?
Насправді нас врятує віра, в першу чергу, в себе і в свою душу. Ви маєте зрозуміти, що Бог, він не знаходиться десь на горі, він знаходиться в вашому серці. Це і було рішення Творця розподілити себе у всі форми, абсолютно у все. І так проявитися через всі форми. Це дуже важливо розуміти, що ця божественна енергія в кожному з нас. І ця божественна енергія, вона може створити в вашому житті абсолютно все, що завгодно. Це безкінечний ресурс, це безкінечна сила, це безкінечна кількість енергії трансформації. І ми маємо навчитися звертатися до цієї енергії, слухати її, вчитися від неї і відповідати їй. Ось це спілкування з своїм серцем. Ми маємо навчитися говорити своїм серцем. В майбутньому всі храми будуть виглядати однаково. Це будуть просто білі приміщення, в яких будуть приходити люди, там буде просто грати прекрасна музика, не буде божеств, не буде ікон, цього всього не буде. Будуть просто білі приміщення. Вони будуть в формі кола і в формі піраміди. І люди сідатимуть, і кожен буде говорити з Богом в своєму серці. Це буде називатися храми серця.
І кожен буде звертатися до свого серця. Це буде поклоніння серцю, енергії в серці. В серці живе любов. Бог – це любов. Це стан любові. Бог – це ось такий стан, коли ви наповнені, коли ви щасливі. Але коли ви сумні, це також Бог. Це інша сторона любові, коли ви можете сумувати, але сум, він також прекрасний. І для вашої божественної душі перебувати в радості і перебувати в сумі – це одне й те саме. Це однаково цінно. Тому ми вже маємо розуміти, що чим далі ми йдемо в майбутнє, тим далі ми приходимо насправді до себе. І в якийсь момент зникнуть всі релігії. Ви побачите, як релігії будуть падати одна за одною, будуть зникати всі храми. І залишаться тільки ось ці храми любові. І вони будуть на всій планеті абсолютно однаковими. Тому що люди в майбутньому перестануть сприймати себе через призму національності. Вони будуть сприймати себе як земляни, люди, які мешкають на планеті Земля, так, як це було раніше.
Ваш прогноз вже почав збуватися. Ми бачили шалені зливи в Еміратах, і ми розуміємо, що це тільки початок. Ось це наводнення, воно буде тривати рік, два, три.
Нам треба чекати трансформації взагалі до 28-30 року. Але якщо ми кажемо про воду, то найпотужніше вода буде проявлена 24-25 рік. Пам'ятайте, для кожної трансформації 2 роки. Все почалося в 2020-му. Перший вершник прийде в короні, це коронавірус, це перший вершник. Він правив 2 роки. Другий вершник – це війна, 2 роки. І третій вершник – це вода. І це також 2 роки. І 2024 рік, він нещодавно почався, наприклад, на Шрі-Ланці, а тільки минулі вихідні був Новий рік. Тобто всі <laughs> вже відпразнували Новий рік. І зараз цей рік повністю вступає в свою силу, і ми побачимо стихію води абсолютно в усіх країнах, 24-й, 25-й. І вже четвертий вершник почнеться з 26-го, а 26-й, 27-й рік десь до 28-го року.
Пані Ісіта, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, для того, щоб пережити всі ці події і бути єдиними в собі, з'єднати свій розум з вашим серцем, просто вірте, вас врятує віра, молитва, медитація. Знайдіть себе, об'єднайтеся, знайдіть в собі добро і любов. І повірте, ми все подолаємо, якщо ми будемо любити себе, це життя і тих, хто живе з нами поруч, наших рідних і близьких. Дякую вам, пані Ісіта. І я ще хочу звернутися зараз до всіх наших глядачів. Шановні наші глядачі, в нас є збір на авто на Донецькому напряму. Наші хлопці і дівчата з тероборони. Це сотий батальйон. Вони крепко потребують зараз автівки для того, щоб вивозити поранених. Всі ви знаєте, яка зараз важка ситуація на Донецькому напрямку. Я хочу звернутися до вас, до всіх. Давайте ми разом зробимо диво. Незважаючи на все, що відбувається, знайдемо в собі любов і пожертвуємо хто скільки зможе. Хтось може пожертвувати філіжанку кави, вона зараз вартує 40 гривень. Хтось може пожертвувати 100 гривень, хтось може 500. Будь-яка сума – це вже плюс до автівки, яка може врятувати багато життів. У нас є в описі до цього відео монобаночка в прикріпленому коментарі. Будь ласка, я вас дуже прошу, задонатьте. Давайте допоможемо їм. Дякую, Ісіта.
Дякую.